Навколо Смолянського військового цвинтаря реконструйовують територію. Ремонтні роботи вже розпочали. Реалізовують усе в рамках проєкту «Рух без бар'єрів».
Буде оновлено тротуар навколо кладовища загальною площею вісімсот п'ять квадратних метрів. З боку вулиці Селецькій тротуар буде шириною від двох і шести метрів до чотирьох і одного метрів в зоні зупинки громадського транспорту та центрального входу на кладовище. Згідно з норм Д Б Н «Інклюзивність будівель і споруд», основні положення, а саме пункту п'ять один чотири, ширина пішохідних шляхів повинна бути не менш ніж один і вісім метрів.
Кладовище щодня відвідують родини загиблих воїнів, містяни та офіційні делегації. Тож облаштування його за принципами безбар'єрності стало одним із ключових пріоритетів, каже Сергій Сорокін. Додає, з боку вулиці Вітрука передбачена автомобільна стоянка із місцями для осіб з інвалідністю.
Згідно підрозділу п'ять чотири паркувальні місця передбачено не менше ніж десять відсотків для транспорту осіб з інвалідністю. дев'ять місць всього, з яких два для осіб з інвалідністю. Ці місця будуть позначені дорожніми знаками та горизонтальною розміткою відповідно до правил дорожнього руху.
Через крутий нахил при вході на цвинтар планують встановити майже стометровий пандус. Його зроблять достатньо широким, щоб люди могли вільно розминатися. Підйоми будуть невисокими, як вимагають норми, а всі місця з перепадом додатково оснастять поручнями.
Станом на сьогодні закінчено роботи з демонтажу старого асфальтобетонного покриття та дорожніх бордюрів і розпочато монтаж бортового каменю та укладання основи з відсіву для подальшого вкладання бруківки. Тож усі ці зміни є надзвичайно важливими для нашого міста.
Усі роботи обіцяють виконати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, аби відвідувачам було зручно та безпечно приходити на Смолянське кладовище, аби вшанувати пам'ять полеглих. Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.
Чекаю на сина, який пропав безвісті десятого квітня цього року на Покровському напрямку, Донецька область, у селі Успенівка.
Син Наталії Канавської був на захисті України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а з перших днів повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Уже сім місяців жінка чекає на повернення свого героя. За цей час вона зверталась до різних інстанцій, переглядала фото та відео в телеграм-каналах у пошуках бодай найменшого сліду. Утім, поки безрезультатно.
Дуже тяжко.
тому що він у мене один, в мене більш дітей немає. Але я надіюся, може десь він ще є в полоні, може, хто його знає. Ну, надія, як той кажуть, умирає останньою.
Наталія каже, такі зустрічі з родинами зниклих безвісти та полонених мотивують і дають потрібну інформаційну підтримку.
Дуже корисні тим, що е, можна дізнатися, от, якщо щось не знаєш, то, то все-таки можна узнати, куди підійти і що зробити.
До зустрічі традиційно долучився і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Наголошує, такі заходи необхідні, адже родини мають отримувати інформацію та підтримку, а також розуміти, що держава постійно працює над поверненням їхніх близьких додому.
Сьогодні в Чуднові також були і суміжні громади Любар, Романів, Миропіль. На цій зустрічі ми інформували про, скажімо так, зміни, які є в чинному законодавстві, тому що законодавство постійно змінюється, вдосконалюється, щоб було зручніше і безпечніше, тому що, на жаль, багато є і впливу Російської Федерації навколо горя родин. Ми спілкувалися і інформували про те, що робить держава, на якому етапі стан повернення наших захисників і захисниць.
Це вже п'ятнадцята зустріч із родинами військовополонених і безвісти зниклих захисників, яку провів представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області Юрій Погодицький. Каже, сім'ї мали багато запитань, і кожне з них отримало детальне роз'яснення.
Зустріч відбулася в форматі, який ми проводимо зазвичай. Питання насправді нових не було, однак відповіді люди почули. Це і щодо передачі матеріалів кримінальних проваджень, які саме розшукові пошукові дії здійснюються координаційним штабом, або питання щодо виплат.
Такі зустрічі надалі відбуватимуться регулярно. Окрім того, кожного вівторка та четверга з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль у Житомирі за адресою площа Польова, шість А працює регіональна група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, куди можуть звернутися усі, хто шукає інформацію про своїх рідних. Зазначимо, завдяки спільній роботі усіх відповідальних осіб і організацій Україна вже повернула додому шість тисяч двісті шістдесят шість своїх людей, з них чотириста три особи – цивільні.
До резиденції Святого Миколая другого грудня завітали маленькі житомиряни. Разом із добрим чарівником діти танцювали, розгадували загадки та брали участь у конкурсах.
Окрім того, дітки написали листи Святому Миколаю, розповіли про свої мрії та найпалкіші бажання.
Я прошу живого папугу та фухлера поїздку в Карпати.
А також малеча відвідала майстер-класи з виготовлення фетрових червоних коників, адже саме ця тварина стане символом нового дві тисячі двадцять шостого року.
Ми робили коників і листи писали. Буде наступний рік коник.
Було інтересно. Ми, ми робимо е, листи Миколаю і конь.
Вчитель малечі Олексій каже, у часи війни особливо важливо створити для дітлахів казку, аби вони вірили у диво та не припиняли мріяти.
Ось ці незабутні емоції, які діти отримають в дитинстві, вони зможуть пронести протягом всього свого життя. І ось такий яскравий світлий день, незабутні враження запам'ятаються їм надовго. І потім в дорослому віці будуть згадувати не тільки уроки математику, українську мову, а ось таке свято, яке ми змогли сьогодні відвідати.
Резиденцію Святого Миколая відкрили у Домі української культури у Житомирі. Працюватиме вона до двадцять четвертого грудня, з вівторка по п'ятницю, з десятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Неділя та понеділок – вихідні, а у суботу є спеціальний графік роботи.
Якщо батьки з однією-двома дітками, вони можуть прийти без реєстрації саме на час, коли у нас починається інтерактив. У нас це висвітлено на сторінці Житомирської міської ради. Якщо це клас, на сьогоднішній день, я скажу відверто, навіть без рекламної кампанії, був аншлаг, за два дні у нас повна зала. Наш основний меседж сьогодні в умовах воєнного стану: ми маємо дарувати надію дітям, дарувати казку і віру в те, що попереду буде найкраще майбутнє.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Житомирський Ф К «Полісся-два» зустрівся з чернівецьким Ф К «Буковина-два» у рамках двадцять першого туру чемпіонату другої ліги. Житомиряни активно атакували та створювали небезпечні моменти біля воріт суперника.
А це відповідь Полісся два. М'яч у штрафному майданчику Івана Романчук приймає, скидає під удар, Караман б'є! Хороша передача на хід, чи там не був офсайді. Микитюк класно прибирає, Микитюк, як вміє він. Суперника на замасі пробиває Микитюк!
На двадцять третій хвилині Богдан Панчишин з допомогою рикошету від ноги захисника суперника поцілив у ворота, замкнувши передачу Олександра Іванова з правого флангу.
Хороший зараз прорив по правому флангу, може бути дуже загрозливо.
Вхід до штрафного відбувся. І під удар, передача, удар, і м'яч у сітці!
Вовки продовжили тиснути на буковинців, але до кінця першого тайму рахунок залишився незмінним.
Де ж удар? Панчишин, це Раско. Раско теж вміє бити по воротах, Раско відіграє. Хоча покажіть мені, хто не вміє. Мейсурадзе з м'ячем пробиває. Мейсурадзе влучає у сітку.
Другий тайм був також насичений небезпечними моментами, але до завершення гри забити ще один гол не вдалося жодній з команд. Фінальний свисток зафіксував рахунок один нуль на користь житомирян.
Вважаю, що грали ми сьогодні гідно, трішки десь відпустили ситуацію, але взагалом нормально. Могли забивати більше, щоб не було в кінці валідолу, але все ж таки на мажорній ноті завершили цей круг, це, це півріччя. Емоції, в принципі, позитивні. Що зараз у нас відпустка буде, а потім будемо готуватися до наступної частини, де треба буде вигравати чемпіонство.
Ну да, да, Буковина, да, це одна з двох команд, які ми програли, да, там в першому колі. Так що, да, готувалися. Дякувати Богу, все склалося як треба.
Наразі Полісся два посідає друге місце у турнірній таблиці другої ліги та закінчує ігровий рік з тридцятьма дев'ятьма заліковими балами.